Вітаємо вас на занятті Церкви без стін, і ми продовжуємо тему учнівства. Сьогодні ми будемо говорити про нашого ворога, про диявола. І урок буде називатися «Правда про диявола». На попередній зустрічі ми говорили, що праведність – це є дар Божий, який дарований дітям Божим через Ісуса Христа. Праведність – це наша основа. Основа правди Божої, незалежно від діл. Праведність в Ісусі Христі. В Римлянах, першому розділі, сімнадцятому вірші, ми читаємо: «Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру». Як написано, праведний житиме вірою. Праведник – це похідне слово від слова правда. Це чоловік, який знає правду Божу, проповідує правду Божу, усвідомлює Божу правду. Праведник. Бути праведником означає знати правду, знати правду Божу. Мати віру Божу – це означає розуміти, на чому вона є збудована, і діяти, жити згідно неї. В церкві, на жаль, є певні теми табуйовані. Не можна говорити про гроші, це поганий тон, хоча Ісус проповідував багато про гроші. Не можна говорити про політику. Як то кажуть, ми вне політики, є така, знаєте, вже усталена фраза. Політика – це бруд, не будемо про неї говорити, думати. Не можна говорити про секс і не можна говорити, не дай Бог, про диявола. Про Господа ми читаємо, що Він суддя праведний. Він праведний і Він суддя. В сьомому псалмі, от з одинадцятого вірша, ми читаємо: «Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його. І йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробив вогнистими стріли свої». Таким чином, престол Божий, він збудований на правді, на істині. І тому написано, що царює Господь, хай радіє земля, хай веселяться численні острови, тому що справедливість та право – підстава його престолу. Справедливість та право. Справедливість та правда – підстава престолу його.
Десять заповідей – основа престолу. Десять заповідей Божих, які він дав, які він затвердив, вони є покладені якби в основу його правди, його царювання. Але сьогодні ми прочитаємо декілька місць Писання про сатану, про того, хто є в опозиції до Бога, і про того, хто є в опозиції до Божих праведників. В книзі Єзекіїля, двадцять восьмому розділі, з дванадцятого вірша ми читаємо. «Сину людський, здійми жалібну пісню на тирського царя. І скажеш йому, так говорить Господь Бог, ти печать досконалості, повний мудрості і корона краси. Ти пробував в Едені, садку Божому. Усякий дорогий камінь на одежі твоїй, карнеоль, топаз, яспіс, хризоліт, согам, онікс, сапфір, рубін і смарагд, і золото. Знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе щодня, коли був ти сотворений. З дня, коли був ти сотворений. Були вони наготовлені. Ти помазаний херувим, хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлося в тобі несправедливість. Через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилось насиллям, і ти згрішив. Тому я зневажив тебе, щоб ти не був на Божій горі. Ти погуб... І погубив тебе, хоронителю Херувиме, із середини огнистого каміння. Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість. Через свою красу я кинув тебе на землю, я дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе, многотою провин своїх, через кривду торгівлі своєї ти зневажив святині свої. І вивів я вогонь з твоєї середини, і він пожер тебе, і я зробив тебе попелом на землі, на очах у всіх, хто бачить тебе. Усі, хто знає тебе серед народів, остовпіють над тобою, ти пострахом станеш, і не буде тебе аж навіки.
Таким чином, Писання нам описує, що Бог сотворив досконалим Херувима, якого звали Люцифер. Йому були дані необмежені можливості. Він, написано, був в Божому садку, він ходив серед вогнистого каміння, він був дуже красивий і мудрий. І Бог створив його таким чином, що в нього помістив якимось чином навіть музичні інструменти. Кажуть, що, можливо, він був як відповідальний за прославлення, за прославлення на небесах. Він відповідав за музичну частину, ну так як лідер прославлення в Божому царстві. Для цього в нього був костюм з дванадцяти дорогоцінних каменів. І він названий сином зорі. Бог вложив в нього талант для того, щоб він ним прославляв Бога. Його краса, його мудрість, його функціонал, його положення – все було даровано йому для того, щоб він міг цим прославляти свого Творця. Але в якийсь момент написано, що в ньому зародилось беззаконня. Беззаконня – це результат неправильного вибору. Написано, що він торгував і многістю своєї торгівлі вчинив гріх. Чим він міг торгувати? Своїм талантом. Знаєте, творчі люди, які отримали талант від Бога, ніхто не сперечається, що талант, він приходить від Бога. Є люди, які двадцять років вчаться співати і так і не можуть. В них нема цього таланту. Є люди, які, знаєте, цигани, які ніде не вчились, але в них є талант, вони співають, що люди просто е- заворожені стоять. Таким чином, Бог дав йому талант, але він торгував ним, або він його пустив в широку торгівлю. Він не використовував його для того, щоб прославити Бога, але для свого іміджу, для своєї особистої слави. І, для, зрештою, він підпитав ним, цим талантом, свою гординю. Якщо ти талановитий, пам'ятай, Бог дав тобі цей талант, і Він очікує, що ти ним будеш прославляти Його, як того, хто є джерелом твого таланту. Таким чином, диявол зробив неправильний вибір, возгордився і згрішив. І ми читаємо в Біблії, що отець одного разу захотів представити вселенній свого сина. І тим, ким він створив віки.
В посланні до євреїв один шість ми читаємо такі слова. «І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить, і нехай йому поклоняться всі ангели Божі». Фактично Бог каже, це мій син, через нього я віки сотворив. Його ім'я буде Слово Боже, і хай йому поклоняться всі ангели Божі. Він Альфа і Омега, Він мій єдинородний син, Він по моїй правиці, Він Господь всього. В Люцифера, можливо, в той момент заграла гординя, і відбувся бунт. Він склонив на свою сторону третину ангелів і був скинутий з неба. Ви знаєте, коли ти маєш талант, велике щастя, коли ти усвідомлюєш, що разом з талантом в тебе має бути такої ж самої, як мінімум, величини смирення, щоб ти пам'ятав, від кого в тебе талант, для кого цей талант. Написано, що величиною торгівлі своєї ти занапастив себе. Знаєте, широкістю, обширністю торгівлі. Бог не проти, щоб цей талант і приніс нам шану і славу. Але знаєте, що таке обширна торгівля? Це коли ми забуваємо за того, хто нам його дав, і не маємо часу і бажання повернути Богу Його славу за те, що Він нам дав. Тому чим ти талановитіший, тим ти маєш бути смиренніший. Бог поставив закон і принципи вище таланту. Бог будує не на талантах, а на заповідях і принципах. В Бога на першому місці принципи, а на другому – емоції. Хто такий Божий чоловік? Це той, в кого найперше принципи, а потім вже емоції. Знаєте, не так, як в поетів, що головне емоції, все будується на емоціях. Коли ми говоримо про будову церкви, чим більша церква, чим більша структура, чим більше лідерів, тим більше має бути дисципліни і найбільше дотримання принципів. Тому що коли є недотримання принципів, це вже розбалансування, і це так як диявол впав, він пішов е, порушив принципи заради емоцій. І це сталося його падінням. Якщо є закони, є принципи, але їх недотримання, є недотримання, значить все розвалюється. Пророк Ісая також пише про диявола такі слова. Це чотирнадцятий розділ книги пророка Ісаї з четвертого вірша. Заспіваєш оцю пісню глумливу про царя Вавилону та й скажеш: як гнобитель минувся, минулося гноблення. Господь зламав кия безбожних і жезла пануючих, що народи постійним ударом у лютості бив, що в гніві гнобив людей переслідуванням беззупинним. Спочила була, заспокоїлася вся земля і виспівує голосно. Кіпариси та кедри ливанські тобою втішаються і кажуть: відколи ти ліг, не приходить на нас дроворуб. Заворушив з тобою з долу Шеол назустріч твому приходу. Померлих тобі побудив, усіх проводарів на землі, і підняв з їхніх тронів всіх людських царів. Вони всі зачнуть говорити і скажуть тобі: і ти ослабів, як і ми, став подібний до нас. Зіпхнута в Шеол твоя гордість та гра твоїх арф. Вистелено під тобою червою, і черв'як накриває тебе. Як ти спав з небес, о сину зірниці досвітньої. Ясна зоря, ти розбився об землю, розгромнику людів. Ти сказав був у серці своєму: я зійду на небо, повище зір Божих поставлю свій престол, сяду на горі збору богів, на кінцях північних підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому. Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Ті, що на тебе дивитись будуть, приглядатись будуть до тебе, звертати увагу на тебе. Чи це той, що змушував землю тремтіти, що зневолював царства труситись? Таким чином ми бачимо, що коли диявол впав з неба, це сталося після того, коли він захотів стати владикою землі. Він порахував, що він настільки талановитий, красивий, мудрий і достойний бути на рівні Бога, а, а можливо навіть і вище. Таким чином, перший суд над дияволом стався на небесах. Ви можете написати в коментарях: перший суд над дияволом стався на небесах. Слово Боже нам говорить, що другий суд над дияволом стався на землі. В Євангелії від Івана, дванадцятому розділі, тридцять першому вірші ми читаємо. Ісус каже: «Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер». Ось вирок, який був вивільнений Ісусом Христом для князя цього світу на землі. Коли сатана пояснював Ісусу, що в нього на землі все схвачено, він всім володіє і каже, коли ти поклонишся, все буде тобі, то Ісус процитував правду Божу. Він сказав: Господу Богу одному поклоняйся і служи одному йому. Ісус процитував закон, процитував Божу правду, процитував істину і не був зведений відчуттями, почуттями і так далі. Ми є людьми Нового Завіту. І Новий Завіт багато говорить про диявола і його сили, його бісів, його вплив, його е, цілі. В Старому Завіті, на відміну від Нового, немає вигнання бісів. Був тільки такий епізод, що коли демони находили на царя Саула, то коли Давид грав на арфі, можливо, це були пісні поклоніння Бога, прославлення Бога, то ті біси трошечки ослаб... ослаблялись і відходили від Саула, і йому ставало легше. Але в Новому Завіті нам наказано демонів виганяти. Учні Ісуса Христа отримали повеління виганяти бісів зі всіх одержимих людей. Ісус показав це своїм прикладом, потім Він послав учнів своїх робити те ж саме, спочатку дванадцять, потім Він послав сімдесят. Потім вже, коли Ісус вознісся, ми бачимо, що це саме робили і, і євангелисти, і служителя, і учні Ісуса Христа. Ісус почав громити царство диявола по всіх статтях, коли Він прийшов на цю землю. Кожне спасіння, кожне зцілення, кожне звільнення – це руйнування царства диявола. І Ісус Христос зробив маніфестацію домінування Царства Божого над царством диявола. І коли Він наставляв своїх учнів і передавав їм істину про Царство Боже і про царство диявола, Він їм чітко давав зрозуміти, що в Ісусове ім'я, воно вище за всяке ім'я, і Він каже, іменем моїм Ви, як праведники, як діти Божі, як мої послідовники, виганяйте бісів, приносьте людям спасіння, приносьте людям зцілення і руйнуйте царство диявола. В першому Івана три сім ми читаємо. Діточки, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола. Бо диявол згрішив від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Ось апостол Іван, найближчий учень Ісуса Христа, дає заключення. Каже, тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Диявол був скинутий з неба на землю. На небі в нього не мав вже ніякої влади, ніякого контролю і ніякого впливу. На землі він побудував своє царство, свої структури. І тут приходить Син Божий, який всюди, де є, руйнує диявольські структури, диявольський контроль, диявольський вплив. І апостол Іван каже, тому-то і з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. В Ісаї сорок другому розділі ми читаємо: «Оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його уполюбила душа моя. Я вилив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота тліючого не погасить. Він буде суд видавати за правдою, не втомиться він і не знеможеться, поки присуду не покладе на землі, і будуть чекати закона його острови». Таким чином, Ісая говорить, що Ісус принесе Божий присуд на цю землю, і на його закон, на його присуд буде чекати вся земля. Так само апостол Павло в восьмому розділі послання до римлян з дев'ятнадцятого вірша каже, бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих. В цьому розділі він описує, що все творіння, воно мучиться через те, що воно поневолене. Почалося це поневолення з моменту гріхопадіння. І оцей, знаєте, диявольський порядок речей, диявольський вплив, починаючи від е, хвороб, стосунками, формами всякого збочення, закінчуючи політичною, економічною системою. Там всюди є почерк диявола. І вся, вся земля сьогодні, як люди, так і все творіння, всередині мучиться, бо так не має бути. Це не є Божий намір і першопочатковий Божий план. Написано, все створіння чекає і мучиться. Чекає з'явлення синів Божих. Ти маєш проявити в своєму житті Христа, що живе в тобі. Твоє синівство, яке ти прийняв через Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа, має проявитися в цьому, на цій землі, в твоєму житті. Апостол Іван каже, усім, хто його прийняли, він дав владу бути Божими дітьми. Перший розділ Євангелія від Івана. Давайте будемо дітьми Його на цій землі. Ми продовжимо завтра з Богом.